Друзі, давайте ми зараз станемо на ноги, помолимося, подякуємо Богу за матерів, які у нас були, які у нас є, які ставили свій слід в нашому житті. Хай їх Бог благословить. Будемо молитись. Хто бажає, будь ласка. Любий Боже, в ім'я Ісуса Христа, Тобі велика подяка за те, що у нас є сім'я, за те, що у нас є діти, за те, що ми можемо разом поклонятися Тобі, за те, що Ти створив цей світ таким чином, що ми можемо любити один одного і що ми можемо виховувати своїх дітей. Господи, я дякую Тобі за свою маму, я дякую Тобі за всіх тут присутніх жінок, щоб Ти їх благословив, Господь, щоб Ти благословив їхні сім'ї, їхніх дітей благословив, щоб у них все було устроєно, бо вони бажають миру для своєї сім'ї, для своїх дітей, бажають, Господи, миру, і Твоя любов, вона дуже схожа на материнську любов, вона, звісно, більш совершенна, вона сильніша, але, мабуть, материнське серце, воно тебе дуже добре розуміє, як ти віддав Сина свого Ісуса Христа раді нашого спасіння. Ти великий Бог, ти всемогутній, ти таке зробив, не кожна мати зможе віддати свою дитину на страждання раді чи якоїсь ідеї, Господь. В цьому ти набагато більший за всіх людей, за всіх чоловіків і жінок. Ти великий Бог, і тому ми вклоняємося Тобі і просимо, благослови матерів, благослови всіх жінок, благослови тих дівчат, які планують материнство своє, Господь. Благослови їхні сім'ї, щоб було багато дітей в сім'ях наших, щоб Україна розцвітала, щоб Тобі було приємно дивитися на наші сім'ї. Тобі слава і подяка, Спасителю Богу нашому, Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.